У мене друг вісім років на одному підприємстві працює, якому власник сам сказав: якщо ти підеш на війну, то я закрию підприємство. А зарплата тільки там щось двадцять п'ять тисяч. От такий коментар, весь не запам'ятав. Ну, друже, це паршиво. Це паршиво, що двадцять п'ять тисяч. У мене теж хлопці получають хто двадцять п'ять, хто тридцять тисяч, е, залежно хто що вміє. От, е, але я буду піднімати, бо це печалька, якщо чесно, що невеликі такі зарплати. Орієнтуюся на те, що будуть получати тридцять-сорок тисяч, і спеціалісти, е, тобто керівники будуть получати шістдесят тисяч. Може, це теж ще недостатньо, але це перший крок до того, щоб підняти зарплату на відповідний рівень в нашій галузі. В галузі. Для цього ми модернізуємося, робимо наше виробництво е, ощадливим по ліну і е, будемо платити високі зарплати. Е, інвестуємо багато грошей, доведеться проінвестувати, бо безплатно все не вийде модернізувати. Так що виправлятись будемо. А там як остальні, то вже хай вони самі приймають рішення.